Гірські рятувальники надали допомогу чотирнадцятирічній дівчині, яка травмувалася у горах. Рятувальники взяли участь у показовому заході «День професій». Фахівці Де Ес Ен Ес навчають громадян правил безпеки під час відпочинку на воді. Рятувальники Прикарпаття докладають максимум зусиль, щоб канікули у дітей пройшли не тільки цікаво, а й безпечно. Карпати з року в рік манять туристів на відпочинок, однак дуже часто мандрівники нехтують правилами безпеки та застереженнями працівників служби порятунку, через що дуже часто під час подорожей гірськими схилами потрапляють в різні небезпечні ситуації. Так, впродовж минулого тижня гірські рятувальники неодноразово виїжджали для надання допомоги туристам в горах. Так, третього червня у другій половині дня рятувальники отримали повідомлення про те, що жителька Житомирщини під час спуску з гори Говерла ймовірно травмувала хребет і потребує допомоги рятувальників з транспортування до підніжжя гори. У гірській місцевості дівчина перебувала у складі туристичної групи з дев'ятнадцяти осіб. Ворохтянські гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалої дівчини дві тисячі десятого року народження, надали домедичну допомогу та транспортували її до бази Заросляк, де передали медикам. Рятувальники Прикарпаття звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах.
Звертаємося до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах. Ретельно плануйте свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінюйте власні сили та фізичний стан. Запам'ятайте, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема, належної підготовки, дисципліни, відповідно підібраного одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Без значного досвіду це важливо. Тому вкрай корисно, коли в групі є досвідчений гід або досвідчений учасник групи. Візьміть з собою карту місцевості, заплануйте альтернативний маршрут на випадок, якщо потрібно спуститися швидше. Не забудьте аптечку. Також радимо користуватися застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
п'ятого червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес області долучилися до проведення заходу «День професій», який відбувся на території університету короля Данила. Цього дня на території даного закладу освіти було чимало цікавих локацій, де представники різних служб та відомств намагалися створити справжнє свято для дітей.
Цьогорічне свято День професій двадцять чотири, воно є е, досить актуальним, тому що це є приурочено День захисту дітей, і в нас кожного року ці локації постійно діюча, вона є кожного року, і кожного року вона збільшується. Представлені різні локації, їх є тридцять сім, е, оновлені десять, більше переважають локації такі охоронні, е, там, криміналістичні лабораторії, поліція, ну, розуміємо, що сьогоднішній час, але і є такі розважальні, де візажисти, там, перукарі, е, науковці і так далі. Дуже-дуже багато. Архітектори, банкіри, фінансисти, дуже-дуже-дуже багато різних локацій. Діти цікавляться, яка процедура проходить, вона є незмінною, як було того року, то що збільшується так звана їхня умовна трудова книжка. Дитинка підходить до локації, проводить ті заняття, які треба від відповідної локації, її б'ють умовну печатку, і вона збирає ці печатки по всіх локаціях, які є. Потім приходить в імпровізований магазин і міняє трудову книжку з відповідними відмітками на відповідні подарунки, тобто їх купляє. Ми їх навчаємо так званої фінансової грамотності, і, і дисципліни, і самодисципліни.
Рятувальники розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, також про виклики, на які доводиться виїжджати вогнеборцям, де вони рятують людське життя та майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу, розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Психологи Де Ес Ен Ес знайомились з маленькими відвідувачами заходу через арт-терапію та водночас надавали рекомендації щодо стабілізації психоемоційного стану та напруги дітей і дорослих в різних надзвичайних ситуаціях та під час повітряних тривог. Всі бажаючі стати в майбутньому частиною професійної спільноти Де Ес Ен Ес дізнались багато інформації про героїчну роботу рятувальників. Щоб не допустити трагедій на водних об'єктах в літній період, працівники Головного управління Де Ес Ен Ес області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності під час відпочинку на водоймах. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від відпочинку.
З початку року на водних об'єктах області загинуло десять осіб, вдалося врятувати одну дитину. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в непристосованих для цього місцях, нехтування елементарними заходами безпеки при при поводженні на воді та купання в нетверезому стані. У більшості на території області населення відпочиває на водних об'єктах в стихійних місцях, невизначених та необлаштованих для купання.
Рятувальники відвідали міські пляжі та берегову зону річок, де поспілкувались з людьми різного віку, наголосивши їм на основних та важливих правилах безпеки, про яких слід завжди пам'ятати, щоб відпочинок на воді не обернувся трагедією. Також рятувальники пояснили людям, в чому небезпека купання у невідведених для цього місцях, застерегли від пірнання у воду з обривів та мостів, нагадали про заборону купання у нетверезому стані.
Також зараз триває літня інформаційна кампанія від Де Ес Ен Ес та ЮНІСЕФ «Літні пригоди без шкоди» щодо недопущення загибелі на воді дітей молодшого віку та підлітків, адже саме підлітки не вміють розраховувати свої сили, не оцінюють об'єктивно небезпечну ситуацію, це часто скачуть з мостів різних підвищень, часто грають у воді в небезпечні ігри з захватом рук чи ніг, чого категорично робити не можна. Тому хочу звернутися до батьків, ні в якому разі не відпускайте своїх дітей на водойми без дорослих, адже це може коштувати життя.
Фахівці Де Ес Ен Ес звернули увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголосили, що небезпечно купатися поодинці, відпливати далеко від берега. Усім, без винятку, рятувальники надали застережливі пам'ятки з правилами безпеки під час відпочинку на воді.
Нагадаю, що основними умовами безпеки на воді є правильний вибір та облаштування місць купання, навчання дорослих і дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми на воді з боку дорослих. Щоб не допустити нещасних випадків на воді, необхідно плавати і відпочивати на спеціально облаштованих місцях, ніколи не пірнати в незнайомих місцях, не залишати дітей без нагляду біля води, не запливати далеко, не плавати наодинці, не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. До речі, це найчастіший випадок, через який гинуть дорослі. Не підпливати до човнів і катерів, і катерів, слідкувати за штормовими попередженнями, у разі якоїсь небезпечної, телеф... небезпечної ситуації телефонувати за номером сто один.
Будьте обережними під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників. Рятувальники Прикарпаття докладають максимум зусиль, щоб канікули в дітей пройшли не лише цікаво, але й безпечно. Літо завжди цікава та пізнавальна пора, а особливо для малечі. Завершенням нелегкого етапу навчального періоду є довгоочікувані літні канікули. Саме з метою дотримання правил безпеки життєдіяльності дітьми під час літнього відпочинку в класі безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес в області відбувались навчальні уроки на тему «Безпечні канікули». Майже сотня малюків отримала настанови на канікули від рятувальників, а пізніше рятувальники продемонстрували техніку та та обладнання, що використовують у повсякденній роботі. Рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, та як рятують людське життя і майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Дітки із захопленням слухали розповіді вогнеборців про їхню роботу, розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час проведення рятувальних робіт.
Нам рятувальники розповіли про те, як поводитись в разі різних пожеж та екстремальних ситуацій. Нам показали багато пізнавальних фільмів та було дуже цікаво. Ось нам роздали буклетики, книжечки такі, в яких розповідається про те, як потрібно провести літо, про правила безпеки. Мені дуже сподобалось. Хотілося б часто мати такі заходи.
Згодом учні відвідали клас безпеки, де рятувальники нагадали дітям всі правила безпеки та розповіли, до яких сумних наслідків призводить їх недотримання. Діти уважно слухали та поглиблювали свої знання з правил безпеки, задавали чимало запитань, на які отримували вичерпні відповіді. Метою такої комунікаційної кампанії є вберегти дітей, підлітків та молодь, а також нагадати їм алгоритми дій у разі виникнення небезпечної ситуації.
Дуже дітям сподобалася екскурсія. Вони могли все побачити на власні очі, як може розгорітися з незначної іскринки пожежа, яку небезпеку несуть увімкнені мобільні телефони в розетки, чому не можна воду і електрику суміщувати. Познайомилися ще більш детальніше із будовою вогнегасника, як ним користуватися. Познайомилися із діяльністю багатьох рятувальників, які рятують життя людей від різних небезпек у горах, на водоймах, у лісі і інше. Також дітки отримали від рятувальників дуже пізнавальні та цікаві книжечки «Літні канікули», де ще раз, прийдучи додому, вони зможуть собі відсканувати різні ку ар-коди, почитати інформацію, як можна себе поводити, щоби не травмуватися і щоби безпечно, з радістю, з користю провести літні канікули.
Де Ес Ен Ес не лише рятує, а й активно навчає. Рятувальники переконані, що підвищення обізнаності дітей з правилами безпеки може зберегти їхнє життя та здоров'я, формування безпечного середовища для малечі. Тому щодня рятувальники Прикарпаття нагадують підростаючому поколінню правила безпечного відпочинку та життєдіяльності, адже під час літніх канікул дітям слід приділяти особливу увагу.